Успенський собор та Трапезну церкву Києво-Печерської лаври, які були у користуванні Української православної церкви, повернули в управління держави. Про це повідомляє міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Ці дві споруди були передані у безоплатне користування У П Ц з дві тисячі шістнадцятого року згідно з договором, термін якого закінчився тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. За словами Ткаченка, комісія для приймання передачі розпочала свою роботу другого січня. Вона займалася інвентаризацією майна, а також складанням акту технічного огляду двох будівель. За підсумками роботи був підписаний відповідний акт повернення будівель зі сторони У П Ц. На останнє засідання комісії не з'явився митрополит Павло, який мав підписати акт. Проте це не зашкодило поверненню державного майна. Свято-Успенська Києво-Печерська лавра входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Трапезна церква є пам'яткою архітектури національного значення. Дуже важливо дотримуватися процедури охорони та збереження пам'яток культурної спадщини. Українська святиня має служити всьому українському народові. Цього принципу ми й будемо притримуватися в подальшому, зазначив Ткаченко.